Протоієрей Дмитро Черенюк, клірик храму Холмської ікони Божої Матері. Чому покійника потрібно виносити з оселі ногами вперед?
Забобони – це дуже цікава річ. Її можна порівняти зі старим пальтом, яке переходить з покоління в покоління, воно вже таке старе, потріпане, диряве, можливо, його вже давно треба було викинути, але воно таке звичне і так важко з ним розпрощатися. Хоча ми церковні люди, ми маємо свою віру в Ісуса Христа, яка базується на Святому Писанні, але оці якраз забобони час від часу дають про себе знати. Вони стукають в наші двері, і це зазвичай відбувається під час якихось таких траурних, сумних моментів. Забобони, пов'язані зі смертю чи з особливістю поховань, мають глибокі корені в людській культурі. Їх часто передають з покоління в покоління з певною е, міфологічною специфікою. І проте, як християни, ми не повинні цього боятися, адже ми не керуємося страхами, ми керуємось вірою в єдиного живого Бога, яка, знову ж таки, повторюсь, базується на священному Писанні. Апостол Павло нас застерігає. Він каже такі слова: «Бо не дав нам Бог духа страху, а сили і любові, і здорового розуму». Розглянемо декілька поширених забобонів, щоб побачити, наскільки вони далекі від уявлення християнського про смерть. Перше, з чим стикається священник, коли його запрошують додому на похорон, це в дев'яносто п'ять відсотків знаходяться цікаві унікальні люди, які знають все про похорон. Вони знають, де кому стати, вони знають, як повернутися, яку свічку брати, яку не брати. Вони кажуть, скільки дверей закрити, скільки сокир покласти під труну, вони кажуть, скільки лавок перевернути. Але зазвичай, коли їх священник питає, а звідки ж ви це знаєте? Де таке написано? Вони в сто відсотків дають відповідь, ну, ми не знаємо, де таке написано. А хто таке каже? Ну, люди якісь кажуть. Нащо нам вестись на те, що кажуть якісь там люди? Часто хочеться їм відповісти, точно так треба робити. Треба закривати всі двері, перевертати всі лавки. Звичайно, це іронія.
Бо коли люди настроєні так питатися, то хочеться відповісти, а що ти будеш робити, якщо ти цього всього не зробиш, і він вернеться назад, той покійник? Що ж ти з ним зробиш? Тікати будеш з хати ти, за собою закриваючи двері. Але тут напрошуються більш адекватні відповіді, які базуються на тверезому розумі. Тож, якщо ми говоримо про те, чому покійника потрібно виносити з оселі ногами вперед, напрошується аналогічне питання. Чому? Бо так кажуть люди? Бо так всі роблять? Бо так це традиція, чи це звичай? Чи так звикли, ніхто не знає, звідки береться початок? Ця традиція базується на древньому уявленні про те, що людину, якщо винести вперед головою, то вона нібито може повернутися назад, а конкретно її душа. Але ми знаємо, що від розміщення географічного чи фізичного тіла немає різниці, кудою, якою стороною піде душа. Направо, наліво. Ми ж розуміємо, що в християнському понятті смерть – це перехід від одного світу до іншого, від одного тимчасового до іншого вічного світу. І в цьому вічному світі душа ніяк не прив'язана до матеріального. Тобто, орієнтація тіла при винесенні – це всього-навсього питання церемоніалу, а не якихось духовних практик. На це може бути півтора логічні відповіді, чому так роблять. Перші пів відповіді кажуть про те, що нібито, якщо ти несеш людину вперед ногами, тобто це символізує те, що вона сама йде з дому чи з храму там в останній раз. Але ми ж розуміємо, що це не зовсім правда, адже людина вже бездиханна, це мертве тіло. Інша логічна відповідь – те, що люди, які несуть покійного, вони не відволікаються на зовнішній вигляд покійника. Чому? Тому що якщо ногами вперед, тобто їхній зір зосереджений до ніг. Якщо було б навпаки, тобто головою вперед, вони би дивилися на лице покійника, яке вже має не зовсім презентабельний живий вигляд, такий, який воно мало при житті. Чому ж лікарі несуть тільки головою вперед? Кажуть, не можна ні в якому разі, бо так покійники. Ні, тому що коли вони несуть хворого ногами вперед, лікар йде позаду для того, щоб контролювати повністю хворого.
Чому люди завішують дзеркала, коли у будинку хтось помер?
На питання, чому люди завішують дзеркала і всі інші подібні предмети, хочеться знову відповісти тим самим питанням. Чому? Бо всі роблять так само. Єдиної якоїсь істинної відповіді немає. Традиція завішування дзеркал походить в віри в те, що дзеркало нібито відбиває не тільки фізичний облік людини, але і е, ніби дух людини. Але ми знаємо, що з християнської точки зору дзеркало не має ніякого е, магічного походження. Воно не є якимось магічним предметом. Це звичайний побутовий предмет. Вони, люди вірять в те, що людська душа може ніби запутатись, може ніби застрягнути в відображенні там, чи злякатися свого відображення і піти не туди, куди потрібно. Але ж ми знаємо, що людська душа стає перед Богом. Їй не потрібен якийсь конкретний символічний засіб для того, щоб супроводити її до Бога. Цей звичай, можливо, має теж логічне якесь пояснення, можливо, це символічне значення. Завішують дзеркала для того, щоб не відволікатися від самої обстановки смерті, для того, щоб уникнути суєти світських речей. Тобто, якщо ми вже прийшли на похорон, ми повинні молитися, ми повинні підтримати сім'ю, ми повинні скорбити і не відволікатися про, на інші фізичні речі від молитви і від спогадів про померлого. Як каже Еклезіаст, час плакати, час сміятися, час ридати і час танцювати.
Чи треба покійникам класти гроші у труну?
Звідки знову береться питання свої корені? Існує така думка, що людині, яка померла, потрібно заплатити за переправу, щоб попасти в світ мертвих. Для того людині дають гроші. Це таке було коріння. Але в сучасних реаліях людям здається, що коли ти можеш купити все в цьому світі, ти можеш купити щось і там. Неодноразово я особисто бачив, коли кладуть людям гроші, коли кладуть людям якісь предмети, цигарки, окуляри, бритви. Неодноразово кладуть не просто якісь там трішки речей, а цілі пакети з речима. Питання, для чого це все робиться? Здається, люди покликали священника для того, щоб провести людину по-християнськи, а займаються якимось ніби язичницьким окультизмом, вірячи в якісь міфи. Відповідь дуже проста.
Це людська невизначеність. Якщо ти християнин віриш, що людина, яка йде до Бога, вона має стати перед Богом, ти повинен класти їй не гроші, не речі, які були в цьому житті. Це все тлінне, воно все залишиться. Ти повинен їй собою покласти свою молитву і свою палку любов і пам'ять про цю людину. Але що мене смішить, що е, люди кладуть гроші якісь там дрібні, жменю копійок, там в еквіваленті якихось двадцять гривень. Е, за всю свою практику ніколи не бачив, там поклали з якихось п'ять тисяч доларів. Може, більше поможе.
Чому кажуть, що не можна нічого забирати із кладовища?
Існує така думка, що якщо забрати щось із кладовища, це обов'язково накличе на тебе біду. Це пов'язано зі страхом перед енергією смерті, ніби яка падає на предмети, що є на кладовищі. Такий е, погляд є абсолютно нехристиянським і суто магічним. Е, має абсолютно нічого спільного з християнською вірою, яка вчить, що смерть – це природній процес переходу в інший стан, і ніяка енергія не залишає сліду на матеріальних предметах. В Святому Письмі немає жодних згадок про подібні страхи, адже ми знаємо, що Ісус Христос переміг, подолавши смерть. Кладовище – це місце спокою, а не джерело якоїсь негативної сили. Ми повинні пам'ятати, що кладовище – це не магазин сувенірів. І якщо ці речі є на кладовищі, вони повинні залишатись на кладовищі. Але мені здається, якщо ви йдете по кладовищу і знаходите десь там в траві завалялася тисяча гривень. Я думаю, що питання магії проходить повз, правда? Бо ці тисячі гривень опиняться в кишені. Але якщо були б якісь інші предмети, це ж магія, це ж начарували.
Чи можна влаштовувати застілля біля могил на кладовищі і чому виникла така традиція?
Застілля біля могили – це залишок дохристиянських обрядів, коли це застілля ділили нібито з померлими і вважаючи, що так можна підтримувати з ними зв'язок. В сучасному контексті це виглядає як спроба перенести якісь обрядові моменти в, в сферу християнства. Адже церква завжди підкреслює, що покійним не потрібна їжа. Василій Великий говорить, що найкраща пам'ять про покійного – це посилена молитва і щедра милостиня. Тож замість трапез на кладовищі є більш благочестивою практикою проводити поминальні обіди в трапезній. Так? Тобто всьому є своє місце.
Хочеться дуже звернути увагу на один момент. Не несіть їжі на кладовище. Це стосується особливо пасхального періоду. Всі ми ходимо відправляти за нашими рідними померлими на кладовище молитву. І люди приносять пасху, приносять яйця, приносять різні цукерки, ставлять біля могили. Після цього йдуть додому, а інші нехороші люди просто ходять, це збирають і виносять з цього кладовища просто величезними пакетами пасху, яйця, цукерки, солодкі та далі тому подібне. Тобто я був не раз свідком цього видовища, коли це все дійсно, давайте так називаємо, крадеться. Так? Якщо це не забралось цими неблагополучними людьми, воно далі залишиться на могилі, прийдуть якісь тварини, чи собаки, чи коти, прилетять птахи, вони з'їдять це все, вони порозривають могилу, воно просто, вони просто споплюжать пам'ять про ваших рідних. Хочете принести якесь принесення, чи пасху, чи яйця, принесіть краще до храму, занесіть нужденному, але не залишайте їх на кладовищі. Воно без потреби.
Чи треба робити поминальні обіди і чому виник такий звичай?
Цей звичай все-таки стосується, в принципі, випливає з попереднього питання, де стоїть питання про поминальний обід на кладовищах. От саме, власне, тут має бути поминання померлих в трапезній. Поминальні е, обіди – це спосіб єднання живих, а абсолютно не є каналом для спілкування з мертвими. Вони виникли як спосіб спільної молитви, вони виникли як підтримка для рідних людей, які залишились своєї рідної людини на землі тут. Ця традиція має глибокий сенс, адже через ці якраз обіди, через цю трапезу ми виражаємо співчуття, ми підтримуємо родину, ми виказуємо свою єдність, ми виказуємо любов для тих, хто залишається на землі. І апостол Павло до Коринтян пише, якщо один член страждає, страждають з ним і всі інші. Поминальні обіди – це, в принципі, є якимось актом милосердя, спрямований на зміцнення зв'язків між живими, але не є абсолютно способом впливу на померлих. Важливо пам'ятати, що для померлих є важлива Молитва. Кількість молитви, а не кількість страв на столі. Питання в тому, чи доцільно робити ці поминальні обіди, кожна людина вирішує сама. Має можливість, хоче зробити, хай робить. Це не є обов'язковим. Але дуже одне велике прохання. Якщо ви робите поминальні обіди, на них не має бути ні краплі алкоголю. Адже для чого це все робиться? Поминальний обід робиться для того, щоб пом'янути добрим словом, молитвою, милостинею людину, яка померла. Але з використанням алкоголю поминальний обід перетвориться на якусь забаву. Можна підсумувати це все вище сказане, знову вертаючись до того всього, коли люди говорять про якісь забобони, варто, варто спитати, звідки ти це знаєш? Коли є відповідь, знаєте, як кажуть, бо того в лапках, так? Це не відповідь. Коли ти спитаєш, де це написано? В Біблії написано, в Святому Писанні, святі отці це писали. Ні, ніхто відповіді не дасть. Коли ти скажеш, де ти це чув, вони скажуть, десь там хтось колись щось казав, я таке чув. Забобони, вони навіть здаються часом якимись безневинними, але вони можуть бути своєрідною спробою пояснити незбагненне для людського розуму через якісь ірраціональні страхи. Проте християнство дарує нам ясне розуміння. Смерть – це не є кінець. Це всього-навсього перехід до вічності. Віра у Воскресіння знімає будь-які страхи перед ритуалами, забобонами і тому подібним, тому що вони не мають абсолютно ніякої духовної ваги. Христос своїм Воскресінням переміг смерть. А ми маємо бути тверезі в цьому розумінні, і віра – це не є ключем до загадок. Це є світло, яке розганяє тіні самих загадок.